Всім привіт! В нас четвер, ранок. Вирішили на велосипедах все ж таки їхати? Добре. Оп, все, допомогла. Так, в дітей сьогодні свято школи о четвертій почнеться. Ще в нас сьогодні ярмарок. Треба буде подивитись, по чому, скільки коштують е, дині, кавуни. Іван купив позавчора, ні, вчора, в день в Алді за чотири п'ятдесят один невеличкий кавунчик там на півтора кілограма. А дині по три євро – це дорого. Якщо буде дешевше на ярмарку, треба брати. Людей на вулиці, як завжди в цей день, багато. Приїжджають з сусідніх містечок на ярмарок скуплятись. Так, у мене другий день поспіль, другий ранок. Спляча мадам. Сподіваюсь, їй сьогодні буде краще. Bonjour! Так, все, я закінчила тут в тихому, спокійному режимі. Мадам, мені шкода, мені здається, їй стало значно гірше. З хорошого погода покращилась, <laughs> якщо можна так сказати. двадцять два градуси, ну, думаю, десь двадцять чотири двадцять п'ять є. Бачите, сіре небо, сонечко заховалося, стало легше. Вітерець.
Написала мені в месенджер мадам не канадка з проханням прийти завтра не за розкладом після обіду, а не за розкладом, а прийти зранку, тому що в них на обід, на ланч в них гості. <clears throat> Я їй написала, що в мене там одна годинка ранкова вільна буде і можна буде, ну, тільки одна <laughs> годинка. Ну, вона тоді, ну добре, тоді за розкладом приходьте. А за розкладом це на третю годину дня. Можна було б сьогодні. Зараз в мене віконечко три з половиною години. Але я не хочу, в мене інші плани. По-перше, ярмарок. Так, не захотіла. Дуже багато <clears throat> людей, черги. Я повернуся ще о дванадцятій, спробую принаймні. Якщо вони ще не роз'їдуться, то може щось і куплю. Диню в першу чергу. У нас тут є магазин комісійний, хочу в нього повернутись насправді. Ку-ку! Все, йду на роботу на сусідню вулицю. До мадам, в якої кота звуть Пон Пон-Пон. Лії дуже подобається це ім'я. Півтори годинки в мене прибирання. Взагалі сьогодні всього п'ять годин. Начебто не так і насичено, але розтягнуто на весь день. О восьмій вечора тільки закінчу. Так, не туди і не сюди. Але в комісійному магазині провела півтори години, бо там працює на волонтерських засадах українка, наша добра знайома. Тож, нікуди не поспішаючи, в діалозі пройшов час. На ярмарок теж не потрапила. Зачинено, дивно. Так. Закінчила, тепер в мене є двадцять хвилин до того, як їхати на свято школи.
У нас тут збори весь день. Засідають католики. Якась у них, можливо, не подія, скоріше, от саме збори адміністративні, організаційні. Перед відпусткою. В липні, в серпні починається відпускний період. У служителів церкви також їдуть, роз'їжджаються, теж мандрують, відпочивають. Так, розкрию вам трохи секрет, розповім, що я робила в тому комісійному магазині, окрім того, що спілкувалася з доброю знайомою. Повернулася взагалі за ось цією сорочкою шовковою. Вона не сто відсотків шовк, але ось така напівпрозора сорочка, яка коштує, та, коштувала мені всього чотири євро. Там і вона нова, ще й така ось брендова Massimo Dutti. Повернула, щоб купити сьогодні її, але е, мені ще й запропонувала моя знайома подивитись в місці, де все по п'ятдесят центів, там е, речі якісь з плямами, старенькі, але і ось я там <laughs> більше часу і провела, перегрібаючи ті речі. Ті, хто давно слідкують за каналом, знаєте, що я е, останній рік в Україні перед від'їздом займалася перепродажем речей, секонд-хенду і, ну, пошуком. Це називається resale, гарно, <laughs> гарним словом. Поганим словом це називається барижничіс-, о, а, барижництво. Ось так, мабуть, правильно було б сказати, але, ну, я не заперечую від будь-якої назви, можна як завгодно назвати, але сучасні модниці називають це ресейлом, коли речі не потрібні, коли які вже купила, а потім їх перепродають. Власне, я цим займалася, на шафі продавала речі, на о ел ікс. Мені дуже подобалось це насправді, і це такий челендж, це виклик для мене, особливо коли я знаходжу якусь дуже гарну річ, і вона потребує вдосконалення, так би мовити. Наприклад, ось така льняна, дуже тонкий льон, подивіться, який напівпрозорий, тонесенький, дуже приємна тканина до тіла. Єдине, що, ну, її треба гарнесенько ще випрати, випрасувати. Вона ціла, я все її передивилася, і перламутрові, бачите, гудзики. Класна така сорочка. Її можна було б привести в порядок і спробувати перепродати. В, в Європі, в Євросоюзі є такий ресурс, Vinted називається. Я вже кілька речей виклала, ще нічого не продала, але дуже мені цікаво цим зайнятися. Я з'ясовую. Ну і ось у мене сьогодні була така можливість. Ось штанці такі ось лі, вони нові, видно, що їх ніхто не одягав. Я так і не зрозуміла, чому вони були сьогодні в відділі, там, де все по п'ятдесят центів. Можливо, ось ці якісь плямки тут незначні, це від зберігання вони з'явились. Їх можна спробувати вивести, ну, ще треба переглядати, але за п'ятдесят центів. Ну і за кілька євро можна, можна буде потім їх перепродати. Власне, хтось скаже, що воно того не варте, що це забирає час. Можливо, так воно, можливо, і є, якщо це складно. Для мене це приємний час, який я <laughs> проводжу. Ну, як я вже сказала, для мене це такий, така гра, виклик такий, плюс можливість заробити. Ви знаєте, що я не пропускаю жодної такої можливості. Ось дивіться, який вінтажний, ну, полувер або кофтинка, ось така, реглан, мабуть. Він тут ось з паєтками, з бісером, дуже гарний. І тут є в складі кашемір. Єдине, що тут є плями, особливо ось ця пляма, яка, скоріше за всього, може не вивестись, бо я не знаю, що це за походження цієї плями. Буду пробувати все робити господарським милом в першу чергу. І, ну, акуратно все треба робити, бо, як я вже сказала, річ з кашеміром. Якщо мені все вдасться, вона стане, матиме свою ціну, матиме цінність, так? І подивимося, що в мене з цього вийде. Буду вас тримати в курсі, якщо ви вболіваєте, вам буде цікаво. Дивіться, яка міні-спідниця, ну вона прямо <laughs> дуже, дуже міні. Але це теж брендовий Guess бренд називається. Тут є плями, які, з якими треба попрацювати, бачите? Теж щось було в кишені. Так воно ось аж засохло, що там було, невідомо. Але я спробую, це знову ж таки для мене буде виклик цю спідничку привести в порядок. Ось яка блуза, блузка, блуза з шовку. От перед тут шовковий, білий шовк, і позаду це трикотаж. Бавовна, але, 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 ось тут тональний крем і щось на кшталт помади чи щось такого. Видно, що кофтинку цю, ну, можливо, взагалі поміряли десь в магазині і, ну, ось іще, ну, це вже від зберігання, хоч би не іржа. Поміряли, вимазали ось цим макіяжем і так не змогли її продати. Річ теж брендова і, як я вже сказала, це ось передня частина блузи, це шовк стовідсотковий. Спробую, чому б ні, п'ятдесят центів за неї заплатила, тож подивимось. Ось яку футболку, це вже не там, де п'ятдесят центів, а ось там, де дорожчі речі, нова футболка Primark.
М розмір, ну, це я чоловіку запропоную. Миколаю вона може великувата, хоча з іншої сторони зараз модно ходити в великих <laughs> оверсайз футболках. Може і Миколаю вона підійде, вона довга, доволі довга футболка, великий розмір і, як я вже сказала, новенька, заплатила за неї два євро всього. Ось тут така сукня є, плетена, дуже гарна, вона, ну, такий сарафан ззаду, ось так навскіз йде. І Made in Italia, теж склад, не пам'ятаю, якийсь там гарний склад мені сподобався. А, ну, сто відсотків бавовна. Треба привести теж в порядок. Тут ось є плями, схожі на іржу, не знаю, чи вдасться мені їх вивести. Тут є ось така зацепка, але її можна виправити. Теж знаю, як це зробити, подивимось. Ну, гарненька сукня. Буду сама ходити, як, <laughs> як не продам чи щось зроблю. І шортики знайшла по п'ятдесят центів. Це Семену. Він просить футбольні шорти, вони, звичайно, дорого сто-, коштують, якщо вони теж спортивного бренду якогось. Ну, це не надто відомі якісь шорти, але двоє взяла, причому ось другі такі я спробую випрати і, можливо, там ацетоном доведеться щось десь. Я не зрозуміла, чи це фарба, чи що. Треба пробувати випрати. Ну, за п'ятдесят центів Семен мені вже подякував. Ну, ось так, витратила десять євро. Задоволена, подивимось, <laughs> ще б знайти час. Ну, це таке моє хобі. Знайду час все цим зайнятися і буду інформувати вас, як в мене виходить. Отже, як візуально виглядає цей сайт, точніше додаток, бо я з телефону з ним працюю, Vinted, ось так латинськими пишеться назва. Як бачите, тут багато чого є, різні розділи, в тому числі є щось для декору, для дому, там книжки, електроніку продають. Взагалі сама, сам ресурс створений як такий, щоб платформа, на якій можна продавати все, що вам не потрібно, всі ваші вживані речі, але переважно це одяг. І рекламують, коли цей додаток, то там показують якось людині, дівчині хочеться позбутися своїх речей, вона їх там міряє, виставляє фотографії на Vinted і все успішно продає. Але, звичайно, багато хто вже це взяв як інструмент, щоб додатково заробляти кошти, щось знаходити, якісь там брендові речі і їх перепродувати. Це вже ось моя сторінка, всього п'ятнадцять оголошень я зробила, але хотіла показати, в мене є одна дуже цінна річ, це брендова сумка колекційна Хлои. І ось їй продаю її За триста євро, більше ніж триста євро. Поки що багато хто цікавиться, ніхто не купив. Але це ось найцінніше, що в мене є. Колись її знайшла на секонд-хенді в Києві за копійки, буквально її придбала. Вона потребує ремонту, але я це все вказала в оголошенні. Нова така дев'ятсот, точніше не нова, а в гарному стані, вживана дев'ятсот коштує зараз. А ось шафа, теж це подібний ресурс, він тільки в Україні працює. Я на ньому починала свою <laughs> кар'єру перепродажу. Ось мені насправді дуже подобається давати нове життя речам. Ну, як я вже сказала, для мене це такий захопливий процес. Вийде, не вийде. І знайшла, як я <laughs> написала, як я сказала собі, ще один вид підробітку. Сторінка моя зараз працює, точніше, я все, кілька, не всі речі, але ось скільки встигаю за своє перебування в Україні, викладаю зараз, бо всі попередні мої фотографії шафа знесла, коли я два роки нічого не відправляла. Тож потрошку наповнюю, а тато за номером пакету відправляє за адресою.
Ну, бізнесом це не можна назвати, тому що там виходить всього, ну, якщо за пару тижнів одна річ продається, я в Україні маю на увазі, на шафі, то добре, ну, речей не так багато, але все одно вони в мене зараз зберігаються, велика кількість, понад тисячу речей в мене ось так, ну, не склалося. Був в мене такий задум зробити це своєю такою е, зайнятістю, стати навіть підприємицею саме в цьому напрямку, перепродажу, ресейлу, як це називається. Але не склалося. Але тут вирішила це розпочати. Давно вирішила, влітку ще привезла ось цю, в тому числі, сумку дорогу брендову, і вона в мене понад рік лежала, я нічого з цим не робила. Ось нарешті руки дійшли. Подивимось, що в мене вийде. Вболівайте, будь ласка, за мене, якщо є поради, якщо ви на цьому ресурсі європейському щось продавали, щось купували. Я знаю, що є велика кількість шахраїв, наприклад, чого я зараз найбільше боюся, що я продам цю дорогу річ за велику кількість грошей, на велику суму. І є такий ось різновид шахрайства, коли покупець скаже, що йому прийшла пуста коробка порожня, що там не було того, що я відправила, і буде вимагати від мене, щоб я повернула кошти. Таким чином я залишуся і без грошей, і без сумки. Ось це такий найбільш, мабуть, розповсюджений вид шахрайства. Думаю, як себе убезпечити, максимально там процес зафільмувати і пакування, і відправляння. Плюс є вага посилки буде ось, ну, поки що я про це думаю. Не знаю, наскільки вам це цікаво. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, давайте це обговоримо. Дуже сподіваюся, що Якщо у вас є досвід, ви ними, ним поділитесь. А якщо вам цікаво, то слідкуйте за оновленнями, буду вам розповідати, що, що й до чого. Я знову розділила влог на дві частини. День був супер насичений. У нас ще попереду дитяче свято в школі, ну, роботу ніхто не відміняв. І як я цим всім буду жонглювати, логістика наша, нашої сім'ї. Ви все це побачите в другій частині вже сьогодні, за кілька годин вона буде. Поки що з вами прощаюся. Чекаю на зворотній зв'язок, дуже мені важливо, навіть трохи хвилююся, як ви відреагуєте на всі ці мої відверті зізнання і покази. Показ, показ такого ось мого ще одного, одного направлення, ще одного способу підробітку, збільшення доходу. Дякую вам, бережіть себе, будь ласка, побачимося в наступній серії. Бувайте!